Сьогодні Горішньоплавнівська громада попрощалася з одним із найкращих синів України – солдатом Ігорем Великим. Його відвага і самовідданість назавжди залишаться в наших серцях. Хоч біль втрати неможливо виміряти, ми об'єднані в скорботі й вдячності за його подвиг. Серце Ігоря Великого перестало битися на землі, але його дух назавжди залишиться з нами. На міському кладовищі зібралися небайдужі горішньоплавнівці, щоб в останню путь провести свого героя. Під час церемонії прощання до слова був запрошений міський голова Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги, побратими загиблого. Знову Горішньоплавнівська громада в скорботі. Сьогодні ми прощаємось із нашим земляком, солдатом Збройних сил України Великим Ігорем Павловичем. Народився Ігор 14 березня 1980 року в селі Чистогалівка Чорнобильського району Київської області. У 1986 році після аварії на Чорнобильській атомній електростанції родина вимушено переїхала в місто Комсомольськ. Навчався Ігор в загальноосвітній школі номер 6. У 1998-2000 роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. У 2004 році здобув професію водія великовантажних автомобілів. Працював водієм на підприємствах міста, слюсарем-ремонтником у товаристві «Ферострой». З першого дня війни, 24 лютого 2022 року, Ігор Великий принципово і беззаперечно став на захист батьківщини. 28 січня 2024 року під час виконання бойового завдання, виявивши стійкість і мужність, солдат Збройних сил України Ігор Великий героїчно загинув. Світла і вічна пам'ять про подвиг Ігоря Великого назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Сльози гіркоти змішалися зі сльозами вдячності за відвагу та самовідданість героя. А синьо-жовтий стяг, переданий родині загиблого, став символом незламності українського духу і вічної пам'яті про Ігоря. Поховали солдата Збройних сил України Ігоря Великого серед тих, хто віддав життя за нашу незалежність на території військового меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно. Його ім'я назавжди вписане в історію нашого міста, а подвиг – в серця кожного українця. Світла пам'ять про Ігоря Великого сяятиме в наших душах, нагадуючи нам про ціну свободи.